Мене звати Оксана, я волонтер громадської організації В П О України Тернопільщина. Я сама є внутрішньо переміщеною особою, приїхала з Запоріжжя. З жовтня дві тисячі четвертого року я проводжу майстер-класи з кавового живопису для дітей, так і для дорослих. Оскільки кавовий живопис допомагає розслабитись, налаштуватися до позитивної емоції та заспокоює, це дуже корисно. Людям подобається, оскільки навіть доросле покоління ні разу не використовувало цю техніку, і кол-, і пензли вони тримали ще у школі останній раз, то вони дуже задоволені, уходять з ароматною картиною. Для текстури ми інколи додаємо туди е, корицю. Вона також пахне, аромати заспокоюють. Картини або можна так залишати, вони тоді ти відчуваєш аромат, або ставити в рамочку за скло.
Треба звичайна розчинна кава. Заварна не підходить, тільки розчинна кава. І ще ми тут трошечки додамо е, какао. Для світлішого кольору трошки менше кави, ніж перші ячейки, і більше води.
Ми уявно собі зараз поділимо, де буде лінія горизонту. Це або трошечки більше половини, ну, знизу трішки б-, можемо поставити там маленьку рисочку. Пробуйте на листочку кольори, вже собі е, уявили. Макаємо в каву е, пензлик і потім отак от розтягуємо, бачите, отак тянемо, поки е, рівними лініями, е, горизонтальними, поки не закінчиться кава на пензлику. Ви можете
Да, показуйте.
отак прям оп. Ну. Надійка, ти е, старайся такими рухами.
А ми пахнемо.
До середини від цього ми беремо, так беремо, так малюємо, малюємо, малюємо і з цієї сторони. Тому тут у нас залишиться типу дорожка.
Може, щось
Хто захоче, можна додати трошки там кориці на е, ліс.
Ой,
Зараз допоможу, покажи. Ми знали слово очерет, але не знали, що то камиш.
Ну да. Да, да, да.
Рогоз ще є, то, що ми неправильно комишом називаємо.
Рогожка.
Потім фарба не так ложиться.
Дуже цікаво е, змінювати кольори. Трошки е, дало розслаблення морального. В силу своєї зайнятості мені не часто вдається мати змогу просто собі посидіти і помалювати. Це якась досить е, як та, інноваційна техніка, нова цікава можливість, а це ж все, е, все якесь нове, сучасне, модне. Мені цікаво пробувати перше. Враження склалося найкраще. Я досить задоволена.